Запеклі поєдинки, які вражали професіоналізмом та силою духу спортсменів, гостре суперництво та відчайдушна боротьба за перемогу. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. Подробиці далі у сюжеті.
Показати високий клас в бою, володіння найскладнішими техніками та проявити свою лідерську позицію. Чернівецькі татамі зібрало близько шістсот шістдесяти спортсменів з усіх куточків нашої держави, аби визначити найсильніших каратистів на чемпіонаті України серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих.
Дуже приємно, що саме в Чернівцях він проходить, адже це велика відповідальність на нашу обласну федерацію. Але ми намагаємось зробити, як завжди, найвищий рівень організації, продемонструвати свою злагодженість роботи. Та я впевнений, що Чернівецький зал, чернівецькі стіни допоможуть нашій області показати гарний і високий рівень на цьому чемпіонаті.
Цей чемпіонат – важлива сторінка спортивного шляху каратистів, адже за його підсумками формують національну збірну команду України.
Це перший етап відбору до молодіжної збірної, тому досить висока конкуренція і боротьба. Всі хочуть бути першим номером збірної, всі хочуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи. Тому ми на протязі трьох днів будемо бачити запеклі поєдинки.
Цьогоріч головним суддею змагань виступив Максим Білєвцов. Розповідає, оцінюватимуть учасників тридцять один суддя національної, європейської та міжнародної категорій.
Спортсмени отримують оцінку або один, або два, або три бали, в залежності від виконаної техніки. Наприклад, якщо нога попадає в голову, це три бали, якщо рука – це два бали. Кидок з добиванням – три бали, нога в спину або в живіт – це два бали.
У чемпіонаті взяли участь каратисти з різних регіонів України, в тому числі й тих, які знаходяться під постійним прицілом російських військ. Втім, незважаючи на обстріли, тренування для них продовжуються і стають ще одним викликом, який необхідно подолати, аби досягти перемоги.
Як і у всіх, є графік, ми працюємо, ми не зупиняємося. У нас зал, який закривається, закриваються вікна, повністю опускаються ролети, і ми тренуємося при закритому залі. Чуємо сирени, чуємо вибухи інколи, але як з початку війни ми в таких умовах, як працювали, так і продовжуємо. У нас немає вибору.
Тренування у нас зараз проходить виключно, виключно як, в придатних приміщеннях, там, або в укриттях, або коли нема тривог, а тривоги буває ну, часто.
Це страдає як і учбовий процес, так і тренувальний процес, тому що буває, тренери сталкиваються з тим, що треба зупиняти тренування і переходити в укриття. Вот, і це багато ну, складностей.
Є зараз відтік людей, зважаючи на обставини, які зараз є, але ми працюємо, а часто працюємо під час повітряних тривог, але щоб у спорті щось зробити і щось виграти, треба працювати кожен день, а без перерви на бомбосховище.
Багато наших спортсменів і батьків залучені до З С У. Звичайно, впливає, але ми рухаємось далі, тому що через наші перемоги в спорті ми несемо нашу, нашу інформативну політику для наших зарубіжних партнерів і багатьох наших друзів, з котрими спілкуємося за кордоном.
Отож, позмагатися за місце на п'єдесталі зібралися кращі каратисти, які доклали всі зусилля, аби гідно представити свої області. Серед них і чернівецький спортсмен Георгій Піцул. Вперше на тренування з карате прийшов у шість років. І з того часу цей вид бойових мистецтв став для нього справжньою справою життя, яка надихає та дає стимул до подальших перемог.
Насправді це дуже крутий спорт, дуже видовищний, дуже яскравий е- і водночас дуже складний, з дуже великою конкуренцією. І, напевно, що в цьому є і заключається головна ідея і головна зацікавленість спортсменів в цьому спорті. Тому що чим краще, чим важче, верніше, щось дається, е- тим ти більше цього хочеш. І чим е- важче здобувається медалі, тим вона цінніша. Тому, напевно, що це найбільший такий аспект, що затягує в цей спорт.
Своєю чергою Сумську область представляв Данило Білоус, який почав займатися карате з семи років. Поєдинки для нього завжди викликають захоплення.
Подобається те, що тут потрібно приймати доволі дуже швидкі рішення в короткий час. І, в принципі, це дуже такий специфічний вид спорту, я б сказав би.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.